Величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу. Магазин Єва. Сьогодні ми з вами подивимося, які акції на вихідні, тобто сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого січня. Дякую вам за коментарі, дякую за вподобайки. Сьогодні дуже багато хороших акцій. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Перша акція мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на колготи Vivien Petit сто двісті двадцять ден, тобто сто та двісті двадцять ден. Давайте подивимось, що тут зі знижками. Ось такі, а, що тут у нас мультиколор дев'яносто дев'ять п'ятдесят, сімдесят чотири п'ятдесят, знижка також п'ятдесят відсотків. Так, ось є двісті ден, три де, без шортиків, мікрофібра. Ціна двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також я знайшов сто п'ятдесят ден без шортиків за сто чотирнадцять гривень. І поряд бачу ще якісь також зі знижкою двісті ден три де двісті двадцять чотири гривні, це з ціною а, п'ятдесят відсотків знижки. А ось тут на дефіле бачу трішки більше знижка, ніж п'ятдесят відсотків, сто ден без шортиків п'ятдесят гривень. сто ден Vivien Petit, стягуючі шорти в зоні живота та стегон сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, це у нас Vivien, жіноча мікрофібра велюр сто ден. Кольори в асортименті сто сімдесят чотири гривні зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція Oral-B електрична зубна щітка, Vitality Pro та дитяча щітка Frozen та Spider-Man, тобто для дорослих, для дітей зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Давайте подивимось. Ось Oral-B Vitality Pro, це для дорослих. Зараз вони зі знижкою сорок відсотків, тобто тисячу гривень, тисячу вісім гривень. Хочу сказати, непогана ціна на ці зубні щітки, є в різних кольорах. Ось така, мабуть, для жінок і чорна для чоловіків. І також, бачите, є для хлопчиків зубні щітки Oral-B від трьох років по тисячу сімдесят чотири гривні. Вони йдуть вже з футляром Spider-Man. І для маленьких принцес Frozen також з футляром. До них в магазині Аврора, Єва, ми з вами ж у Єві, також можна придбати змінні насадки. Вони також зараз зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень.
ВАВ вихідні в Єва, Лінджері, всі засоби для догляду за жіночою гігієною зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Лінджері бачу двадцять штук по двадцять вісім вісімдесят, заокруглю ті копійки до більшого. Також можна придбати ось такі, ось такі п'ятдесят штук за сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Загалом надаю вам інформацію, що знижка сорок відсотків на всю жіночу гігієну Лінджері. двадцять штук, п'ятдесят дві гривні, двадцять сім п'ятдесят. І зверніть увагу також сорок відсотків знижку, сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок, сорок штук. Також зі знижкою сорок відсотків можна придбати міцелярні гелі для інтимної гігієни, екстракт чотирьох трав, п'ятдесят сім гривень зі знижкою. Лінджері міцелярний гель, екстракт, екстракт шести трав, також п'ятдесят сім гривень, об'єм по триста мілілітрів. Зволожуючі серветки для інтимної гігієни по чотирнадцять гривень сорок копійок, є два види. Також зверніть увагу, один дорівнює два. Купуєте одну упаковку а, вологих серветок дитячих Joy і друга вам буде у подарунок. Ось такі по двадцять чотири штуки в упаковці за двадцять гривень. Купуєте одну і другу з полички берете у подарунок. Або ж, наприклад, можна взяти ось таку велику. Тут пакування сто штук, ці серветки також дитячі з клапаном, п'ятдесят п'ять гривень, купуєте одну і друга вам буде йти у подарунок. Також зверніть увагу. Наступна акція. Купуйте дві будь-які одиниці засобів для моделювання волосся та отримайте третю у подарунок. Тобто можна придбати і пудру для укладки волосся, лак для укладки волосся, або ж навіть мус також можна взяти в акції зі знижкою для укладки волосся. Тут є багато різних моделюючих паст. А, що тут ще? Да, пасти для моделювання зачіски. Це все зараз діє акція один плюс один дорівнює три. Тобто найдешевший в чеку третій вам буде йти у подарунок. Зверніть увагу, торгова марка Рамбутан зараз а, з червоними, з жовтими цінниками. І також акція один плюс один дорівнює три. Наступна акція на вихідні – це один дорівнює два. Купуйте будь-яку одиницю масажних щіток, гребенців, брашів для волосся і отримайте другу у подарунок. Давайте подивимося, що тут цікаве і зі знижками. Ось такі щітки зараз по сто дев'яносто дев'ять гривень.
Мінус п'ятдесят на другу одиницю. Купуєте будь-яку одиницю крем-фарби для волосся L'Oreal Paris Excellence Crema та отримайте мінус п'ятдесят на другу одиницю. Ціна фарби зараз двісті шістдесят дев'ять гривень. Хто користується цією крем-фарбою, вона йде з гіалуроновою кислотою в два рази більше та більше блиску. Можна придбати другу зі знижкою п'ятдесят відсотків. Давайте подивимося, яка фарба зараз в магазині Єва зі знижкою. Фарба Колібрі, це стійка крем-фарба по двадцять вісім гривень вісімдесят копійок зі знижкою. Фарба Капелі п'ятдесят сім гривень. Фарба Портфоліо сорок вісім вісімдесят. Зі знижкою також фарба Палет Інтенсив Колор Крема вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Зі знижкою також фарба Сйоз по сто тридцять п'ять гривень. Фарба від Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять гривень, акційна ціна. Фарба L'Oreal Casting Creme Gloss по двісті п'ятдесят одній гривні. Також зі знижкою можна придбати тонуючі бальзами від Brilliance по двісті п'ятнадцять гривень. сто двадцять дев'ять гривень тонуючі бальзами від торгової марки About. Тут дуже багато різних цінкових а, бальзамів. І а зараз акція мінус п'ятдесят на другу одиницю. Тобто купуєте один відтінковий бальзам About сто двадцять дев'ять гривень і можливість придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. В акції сто тридцять дев'ять гривень фарба ай к'ю Code. Зауважте, наступна акція дуже хороша, зверніть увагу. Це також на вихідні сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого січня. Купуйте два будь-які, дві будь-які одиниці засобів для догляду за шкірою рук і отримайте третю у подарунок. Тобто два і третій вибирайте у подарунок. Давайте подивимось. А, креми для рук Dove, дуже хороша торгова марка, добре зволожують руки, по сімдесят сім гривень зараз. Креми для рук Nivea, також зволожуючі, хороші креми, по сімдесят сім гривень, сімдесят п'ять мілілітрів.
В акції зараз креми для рук Silky Hands по сорок шість гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Купуєте два і третій буде у подарунок. Зверніть увагу, зараз вони в акції, ще й один плюс один дорівнює три. І також можна придбати ось такі, як я говорю, тревел-версія, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Тут пакування трішки менше, сорок п'ять грамів. один плюс один дорівнює три. І дуже хороша акція на ось такі тревел-версії креми парфумовані для рук. Вони по тридцять мілілітрів, а знижка п'ятдесят відсотків, вони по десять гривень. Купуєте два і третій в подарунок. Тобто за двадцять гривень вам буде, а, три креми тревел-версії парфумовані. Креми для рук Mary Queen, тут пакування сто мілілітрів по тридцять гривень. І також акція один плюс один дорівнює три. По сорок п'ять гривень. А креми для рук Biocon дев'яносто мілілітрів, один плюс один дорівнює три. І також, хто надає перевагу дуже зволожуючі креми, в кого дуже шух-, суха потріскана шкіра рук, це Доктор Санте, вони по п'ятдесят шість гривень. І також акція один плюс один дорівнює три. Ну і також вся Корея, креми для рук, також в акції по дев'яносто гривень, бачу, навіть є по вісімдесят, сто мілілітрів, один плюс один дорівнює три. Зверніть увагу зараз на універсальні креми від торгової марки Nivea. Непогана знижка. Великі по, а, сто п'ятдесят сім гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят шість гривень сто п'ятдесят мілілітрів, сімдесят три гривні п'ятдесят копійок сімдесят п'ять мілілітрів і маленькі тридцять мілілітрів сорок три гривні вісімдесят копійок. Це у нас акція також на вихідні. Купуйте дві будь-які одиниці прикрас аксесуарів для волосся, дорослих, дитячих, теплі навушники та отримайте третю у подарунок. Ця акція дуже часто в магазині Єва. Також ще може бути, е, два дорівнює чотири, е, на оцю всю біжутерію. А, дуже зручно орієнтуватися, тому що, а, цінники одразу видно на планшетці. А, дуже часто змінюється асортимент в магазині Єва на оцю всю біжутерію. Все показати вам не зможу, тому надаю вам інформацію. Ось ці краби я вже показував, але вони мені дуже подобаються. Не знаю, як вам, але я гадаю, що довге волосся зібрати в пучок і ось така заколка надзвичайно красива. По сто двадцять дев'ять гривень, є трішки дешевші, є трішки дорожчі, сто дев'яносто дев'ять гривень. Це новинка, таких я не бачив, сто дев'яносто дев'ять гривень. Як перлинки.
Ще одна новинка, я також їх показував минулого разу, але я думаю, що ще щось буде із такого подібного. Добре, ходіть далі, тому що акції там ще, здається, якісь є. І не забувайте, що також для ваших маленьких принцесок, а також один плюс один дорівнює три. Найдешевше в чеку буде у подарунок. Купуй дві будь-які одиниці рідкого мила, крім дитячого, та отримай третю одиницю у подарунок. один плюс один дорівнює три. Я хочу одразу подивитися на Сейфгард. Так, скільки мій Сейфгард? По вісімдесят шість гривень. Це ось такий а, двісті двадцять мілілітрів. А ось цей більший по сто дві гривні, тут триста дев'яносто мілілітрів. А, знижка бачу на дуру, і також акція один плюс один дорівнює три по сорок дев'ять гривень тридцять копійок. Тут пакування триста мілілітрів, купуєте два, і третій вам буде йти у подарунок. Не обов'язково брати три дуру чи три Сейфгарда, можна купувати в будь-якій комбінації, будь-яких торгових марок, просто той, що найдешевший в чеку, вам буде у подарунок. І також ось ці люкс-шарі по сто вісімнадцять рідке мило, воно з дозатором. Бачу, навіть хтось вже купив. Також акція один плюс один дорівнює три. Так, добре, що можна замов-, замовити. Бачите, добре, що можна купити а, також а, мило ці запаски найдешевші, тобто найбюджетніші. От, наприклад, Greenway, а, ароматна запашна диня по вісімнадцять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. один плюс один дорівнює три. Мабуть, зараз я подивлюсь, також щось виберу. Ось такий двадцять дев'ять гривень запасочка. Greenway мило, крем-мило персикове, пляшка з дозатором п'ятсот мілілітрів по п'ятдесят гривень, один плюс один дорівнює три. Тобто за сто гривень можна придбати три мила. А ось ці дуже хороша ціна по двадцять п'ять гривень, тут також п'ятсот мілілітрів, тобто придбайте за п'ятдесят гривень три штуки. Мабуть, оці я й візьму. Так, і ось ці три я, мабуть, візьму. Зверніть увагу, дуже хороша акція, дійсно дуже хороша. Не потрібно навіть брати в запасках, візьміть ось такі у пляшках, вже з дозатором, не треба переливати. Тут якраз є три, останні забираю, мабуть, чекали на мене. І наступна акція, це, звичайно ж, акція на косметичні, ну, на косметику, на ел сі еф. Бачу, знижка п'ятдесят відсотків від звичайної ціни, уся косметика ел сі еф. Туші можна придбати, я бачу, навіть від двадцяти гривень. Туш, яка надає об'єму. п'ятдесят гривень, шістдесят. Палетки тіней також зараз в акції по сімдесят гривень.
сорок п'ять гривень а помада ел сі еф. Тонуючі засоби по п'ятдесят гривень зі знижкою. Помада олівець тридцять п'ять гривень. Гламбі косметика також зараз можна придбати з акцією. Це також на вихідні один дорівнює два, тобто купуєте один і друга одиниця найдешевша чеку вам буде йти в подарунок.
Які ходить.
Це новинка, яка нещодавно з'явилася. More Love, це нова лінійка косметики Glambi, палітра, палетка тіней. Порошок Sky для прання триста п'ятдесят грамів. Можна використовувати як і в ручному, так і в пральній машині. Універсальний дев'ятнадцять гривень. Вухастик порошок для прання дитячої білизни чотириста грамів. Також можна використовувати як для ручного, так і в пральній машині. тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Дуже хороший за якістю порошок для дитячих речей, для пральної машини. Кіло двісті тут, а без ароматизаторів. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Зверніть увагу, економія на порошок Гала, який йде в коробках для ручного або для автомат-машини. Якщо купуєте дві одиниці, а знижка п'ятнадцять гривень. триста грамів сорок два п'ятдесят. Та для ручного прання французький аромат триста грамів тридцять вісім п'ятдесят. Не забувайте, що також триває акція на фейрі. Купуєте один фейрі об'ємом півтора літри сто вісімдесят чотири гривні і можливість придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це також непогана акція. Я взяв дві пляшки. Це були усі акції, найкращі акції, які я вам хотів показати. І до наступних відео. Побачимось. Сподіваюся, що сьогодні. Нехай у вас все буде гаразд.